Ціна на гречку незабаром все ж таки знизиться. Експерти впевнені, здешевлення крупи відбудеться на тлі високих обсягів посіву.
Гречки засіяно більше, ніж ми очікували. Всі цінові коливання, на мою думку, тимчасові. Є великі очікування, що ціни будуть значно нижчими, ніж всі очікують.
Наразі гречка коштує в середньому на три гривні менше, ніж у липні, проаналізували в уряді.
Середня ціна її становить вісімдесят вісім з половиною гривень за кілограм. Це на три гривні дешевше, ніж у липні, коли вона коштувала в середньому дев'яносто дві гривні.
Нинішнє здешевлення гречки перше з грудня дві тисячі двадцять першого року. Тоді, за даними аналітиків, ціна впала на дві гривні із сорока дев'яти до сорока семи гривень за кілограм. Щодо загальної картини з харчами, то експерти аграрного сектору запевняють, в Україні у найближчі три-чотири роки не буде проблем з продовольством. Хліба вистачить, кажуть аграрії, а от м'ясо та масло зможуть собі дозволити не всі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.